Доброго дня! В продажі є ось такий ось Volkswagen Touran. Це у нас 2013 рік. Свіжопригнаний з Німеччини. Він у нас має датчик дощу, датчик світла, панораму. Комплектація у нас March. На оптиці, омивачі фар, круговий парктроник, хороші шини Michelin. Ось такий у нас ось по кругу. По моторчику у нас 2 літра дизель, 140 кінських сил. Також у нас є задня камера. По пробігу у нас 199 800. Bluetooth, автосвітло, притемнення, панорама. Все тихенько, демпфер не калача. Задня камера, так як я вже і казав, двохзонний клімат-контроль, автоматичне складання дзеркал. По салончику у нас ось такий ось красивий автомобіль. Ззаду у нас також все дуже красиво. А кого зацікавило дане авто, телефонуйте, з вами домовимося.